Що, продовжуємо лити елітний спіртячок в бак?
Да, а що робити?
Ну, в принципі, зараз роблять так всі заправки, але спіртяк не такий елітний. Зараз покажу вам усе, що у вас робиться в баку з приходом цього євробензину, да, Е п'ять зі спиртом. Також покажу, які можуть бути наслідки, і вам відразу стане зрозуміло, чому не заводиться машина зранку, чому не заводяться скутера, що там робиться в баку і взагалі, що збільшились витрати. Тож, давайте розберемось з бензином вже сто відсотків, не перемикайтесь, поїхали розбиратися. Гля, диви, яка йде, а? Не йде, а пише, да? Ох ти шо. Блін, приїхали. Тож, водії, будьте обережні, тому що з приходом тепла таких відволікаючих маневрів на дорогах стає все більше і більше, і можна вляпатись в дуже неприємну ситуацію. Тож, якщо ви не хочете, щоб у вас були такі неприємні ситуації, кожен водій просто зобов'язаний застрахувати свою автівку. Це кажу не я, це каже законодавство. А найкраще то зробити і по вигідним цінам, це, звичайно, на Hotline Finance. Дивіться, швидко, тому що зайшов, автоцивілка, купити поліс, просто ввів номера автомобіля і все, поліс три хвилини і оформлено. І плюс дешевше, тому що по промокоду Auto theme ви отримаєте десятивідсоткову знижечку. А враховуючи нинішні ціни на цю страховку, да, скільки там зараз, від двох, в основному це три, три з половиною тисячі, то це триста-триста п'ятдесят гривень економії. Варто. Тому, кому потрібно, заходимо на Hotline Finance, посилання в описі під відео з моїм промокодиком. Реєструємося, купляємо, страхуємося і їздимо по дорогах впевнено. Ну і вже задивляємося на такі краєвиди, да? А ми розповідаємо далі. Тож, давайте розбиратись, що у вас в баку і що ваша машина буває не заводиться. І чи варто заправлятися, щоб не було тоді проблем. У нас є бензин, бачимо, куплений ще двадцять сьомого нуль восьмого двадцять четвертого, тобто до прийняття цього закону. Не факт, що в ньому вже нема спірту, но іншого в нас нема. Так, дистильована вода і чистенький спірт. Давайте для чистоти експерименту. Вчора була повна полторашка, але зайшов кум в гості, то так вийшло. Спіртометр. Оу, не вистачає глибини. Давайте перелиємо в тоншу баночку. Топиться повністю. Якби було більше, то топився б далі. Блін, а інтересно, що спіртометр покаже в бензинові. О, як здувся, тепленько. Починаємо експериментики. Що ж у вашому баку? Ах, який гарненький, да? Як сітро. Даш, тобі подобається?
Мені, ну як сказати, не дуже.
О, дивіться, спіртометр бензинові теж тоне.
Прикольно. Навіть не знав. Хто так само не знав, як ви, як я, поставте лайк. Так. Тож, з бензинові поняли, що тоне. Давайте будемо продовжувати. І для начала давайте влиємо трошки бензу. От півбаночки в нас бензину, да? Пів літра. Виливаємо туди чистий спирт. Пам'ятаємо, у нас ці баночки спирт. Даш, подай, будь ласка, там маркер на передній е, панельки. Підпишемо, що це спирт. Це у нас спирт. І так, що буде, якщо в бензин налити спирт? Налили ми спирт. Розмішали. Абсолютно нічого. Він повністю розтворився. Все круто. Що буде, якщо в бензин налити спирт з водою? Даш, допоможеш мені?
Да, давай.
Тако, давайте почнемо з п'ятдесяти мілілітрів.
Думаєш, я бачу?
Хватить.
Хорошо.
Ні, ще не хватить.
Ще треба.
Ще треба. О, це вже багато. Ще багато. п'ятдесят.
Є.
По п'ятдесят. У нас є водичка. І змішуємо її з спиртиком. Ну, давайте більше спирту, да? Бо там чистячок вийде. Бачимо, вода з спиртом розмішується ідеально. До речі, ви знали такий нюанс, що потрібно лити спирт в воду, якщо мішаєте, а не воду в спирт. Бо дивіться, що буде, якщо лити воду в спирт. Бачите, яка реакція? Дивіться, які бульбашки пішли. А якщо лити спирт в воду, такого не буде. І воно прям аж гаряче стало. Попробуй. Тепленьке?
Да.
Хороша штучка, да? Оце вже можна пити, тут вже сорок градусів. Тільки не зараз. Після зйомки. Тож, у нас є водичка з спиртом.
Та й
Но води зовсім трошки, п'ятдесят грам. Давайте виливаємо в бензин. Бачимо, вже реакція трішки гірше пройшла. Пройшов таке помутніння трошки. Але в цілому все розбавилось і нічого не розшаровується. Да? Но що буде, якщо води буде більше? Ну, наприклад, давайте розведемо п'ятдесят на п'ятдесят. Отут п'ятдесят води, п'ятдесят спирту.
Пам'ятаємо, да? Там вже п'ятдесят грам води було, ще ми десь тут грам сто влили, в загальній кількості сто п'ятдесят, розвели і бензин. І бачимо, що виходить. Покажи ближче. Дивіться, яка жижа вийшла. Бачимо, да? Яка жижа виходить. Чітко розшарувалось по шарах, да? Але води я наливав тільки сто п'ятдесят грам. То чому ж шар такий великий? До речі, якщо тут хорошо подивитися, то чітко видно, що бензин знизу, а спирт з водою зверху, да? Правильно я розумію? Бо спирту в нас же ж менше з водою, ніж бензину. Отак було налито бензину, а це розшарування. Спирт з водою получився зверху, бензин знизу. Но води ж я наливав лише сто п'ятдесят грам. А тут дивіться, яке відшарування. Тобто відшаровується весь спирт, який буде в баку. І у вас виникне логічне питання, да? У тебе виникає питання, хто буде лити воду в бак? Ніхто ж не буде лити воду в бак. Но, як нам уже сказали раніше, що весь спирт з бензином будуть змішувати в Україні перед заливанням в бензовоз. Як ви думаєте, знайдеться в Україні якийсь умнік, який з бочки, якщо буде там стояти, нема тут ні одної бочки, хотів показати, якщо буде стояти десятитонна бочка спирту, чи знайдеться в Україні такий умнік, який захоче злити дві-три каністри і поміняти там на воду? Тим більше воно розтворяється взагалі без проблем, без ніяких последствій, без нічого. Вода з спиртом розтворяється на раз-два, один одного трішки заміщуючи, роблячи нову формулу. Да? Я на відсотків дев'яносто вісім з половиною впевнений, що таких умніків буде і ще й не один.
Я навіть не сумніваюся в цьому.
Тобто в бочки зарані хтось по-любому домішає водичку. До гадалки не ходи, так буде. Е, десь більше, десь менше, но поки тої води буде трішки, нічого страшного не буде. Ви ж самі бачили, да, поки водички трішки, реакції ніякої не відбувається. Кроме того, спирт сам по собі гігроскопічний. А що це означає? Що він втягує воду з навколишнього середовища. Давайте самого розумного на планеті существа спитаємо. Це чат джі пі ті, наскільки гігроскопічний спирт? Чудік, це мене його так звати. Наскільки гігроскопічний спирт, наскільки він втягує воду з навколишнього середовища?
Спирт насправді дуже гігроскопічний, тобто він легко втягує воду з повітря. Тому його часто зберігають у герметичних ємностях, щоб уникнути зайвої вологи.
Поняли, да? Спирт витягує воду з повітря. І що кажуть, що не лишай спирт відкритим, бо він видихається. Насправді він не видихується. Його частина випаровується, а інша частина втягує воду з повітря і вона сама себе розбавляє. Тобто спирт стає слабшим через те, що він розбавляється водою, яка в повітрі. А в повітрі в нас п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків вологи, тобто не так вже й мало. І якщо на заправці вам влили декілька каністрів, це ще нічого, типу воно там змішалося, розтворилося, ви ж самі бачили, реакції нуль. Далі, декілька каністерок води по-любому є в резервуарах на заправній станції. Тому і перед використанням цього біоетанолу всім радили вичистити, посушити всі резервуари. Як ви думаєте, вони це зробили? Я бачив лише декілька заправок, які закрилися на цей період, щоб підготуватися до ввезення біоетанолу. Значить, там ситуація ну прям катастрофічна була. Далі, спиртик ще трішечки напітав вологи з повітря, і в баку у вас вийшла от такегенька жижа. Що ми маємо? Всі ці рідини горять. Тобто, знизу бенз, який горить, но бенз вже стає слабшим, тому що в нього спирт долитий як присадка. А далі спиртик з водою. Він теоретично теж горить, ну набагато гірше, з меншою теплоотдачею. І як би ваш насос не старався це все збовтати, воно плюс-мінус буде отакою жижею. Ну, ще насос в бакові півбіди перемішає і якось буде подаватись і згоряти. Но коли таке відбудеться в фільтрові, да, звідки напряму береться вже, подається в циліндри, то ви уявляєте, як буде завести машинку, коли там отаке о. Уявляєте? Я теж уявляю, що завести її буде практично нереально, маслати стартером прийдеться довго-довго. От чому почала виникати проблема найбільше в мопедах, тому що там найгірше закривається бак і там найкраще втягується волога, і вони почали погано завозитись відтоді, як влили оцей євробензин, да, вже з домішками спирту. Тож, робимо висновок. Чи поганий спирт з бензином? Спирт з бензином ні. От дивіться, в нас є бенз чистий, у нас є спирт чистий. Змішуєш навіть п'ятдесят на п'ятдесят, взагалі нічого страшного. Воно однорідна маса, одне одному не мішає, і те, і те горить, те, і те буде машина їхати, тільки збільшиться розход, тому що спирт видає на тридцять відсотків менше теплоти при згорянні, значить на тридцять відсотків його треба більше спалити, щоб вийшла та сама тяга. Да? Ну, з урахуванням того, що його там має бути лише п'ять відсотків, це має бути. Ніхто не знає, скільки є його там насправді, тому що його неможливо перевірити ні в одній лабораторії, скільки спирту, скільки бензину. В лабораторії просто покаже, що спирт є. Має бути п'ять відсотків, насправді його там може бути набагато більше, бо по всій Європі їздять вже Е десять, Е п'ятнадцять. А це означає, що якщо той бензин будуть везти до нас, то ніхто його додатково розмішувати не буде. Да?
І отаке горить без проблем. Но як тільки ви попадаєтесь на неякісну заправочку, у вас виходить отакий кисель. Якщо ще в когось в бакові є якісь залишки води, десь в отстойниках, да, то бачимо, як вода швиденько відділить спирт від бензину і зробить отаку кашку. Тому робимо висновок, що в Україні Е п'ять. Тому що якщо додати більше спирту, то воно буде більше впітувати влагу і більше відділятися. Тому Україна почала з таких маленьких значень. Тому що якби завезли Е десять, Е п'ятнадцять, Е двадцять, там в Канаді взагалі Е сімдесят п'ять їздять, то відразу почалися б отакі фейли. Тому вирішили з малих доз. Але з часом ці дози точно будуть збільшені, як тільки заправки самоочистяться, що в принципі самоочистяться, спирт буде попадати в ємності і буде виводити вологу. Комусь буде заправлятися оцей бензин, комусь оцей кисель. І на тому, і на тому машина поїде, але по-різному. Да? Поїде по-різному і буде двигун вести себе по-різному. Тому, повторюю ще раз, не заправляємо багато, щоб встигати виїжджати. Тому що ми тут налили багато води, воно швидко розслоїлось. Коли води трішки, то ситуація наступна. Автомобіль стоїть день, другий, третій, п'ятий, десятий, да? І воно в бакові маленько розслояється, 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 і потім стає шарами. І коли починаєш заводити, воно бере якийсь один з цих шарів, а кожен з них окремо не є нормальним для роботи машини, да? Тому що бенз слабший стає, бо присадка спирту з нього уходить, спирт з водою взагалі розмішаний, да? Розводнячок виходить отакий сорок оборотиків, який лише пити можна, але не їхати на ньому точно. І в результаті виходить, що краще заправити трішки, виїздити, потім заправити ще. Сьогодні пройшов рівно місяць, як на заправках це все ввелося. Думаю, що вже потрішки воно очистилось, особливо на тих заправках... Ой, не можна розливати добротика, да? Особливо на тих заправках, де великий потік, там вже вибрали, да, його, і воно почистилося. Е, не знаю наскільки повністю, да, там вибирають до кінця чи лишають пів резервуара і доливають нове. Ну, в загальному воно перемішувалось, вичищалось і вибрали. Тому вже ситуація трішки налажується. На тих заправках, де мало заїжджають машин, відповідно, воно там стоїть в резервуарах, розслаюється і отака жижа. Тож, дорогі автомобілісти, думаю, ви все наглядно побачили. Свої рекомендації я дав, напишіть свої в коментарях. Е, і показую вам далі відео нашого експерименту, де ми набрали баночки. Вже є готові перші результати, тож подивіться. До нової зустрічі на Auto theme.
І так, пройшло два тижні експерименту. Давайте я вам ближенько покажу. Поки що якесь помутніння, випаду в осадок. Слава Богу, не спостерігається. Собацюра, ти куди лізеш? От любив в кадр лізти, а ну киш. Давай буду знімати. Но, ну відійди, морда. Но чітко видно зміну кольору. Якщо е, Укрнафта був білий-білий, прям прозрачний, показую скрін зверху, можете порівняти. Е, і ще там багато яких були білі, стають жовтішими. А ті, що були жовті-жовті, наприклад, Авантаже був як пиво, ну це тільки тиждень назад ми його набрали, то він значно білішає. Тобто вони всі приблизно підходять до отакого кольору. Що був білий, що був жовтий, потім всі стають отакі. З чим це зв'язано, чи їх красять, чи що, чому воно міняє так колір, і це ж тільки два тижні пройшло, а тих, хто взагалі тиждень, не зрозуміло. Но факт залишається фактом. Все, що якогось іншого кольору, з часом стане отаким. Да, собацюра? Не треба мені там колесо обпісювати, обсикати. Тому спостерігаємо далі.